Привіт-привіт, друже! Сьогодні я для тебе приготував дуже цікаву гру. Готова зі мною пограти? Гра називається «Знайди, що до чого». Подивіться, як багато картинок з різними предметами. У верхньому рядочку знаходяться предмети з побутовою технікою. І вам потрібно підібрати картинки з нижнього ряду до кожної побутової техніки. Наприклад, до праски підходить картинка з чистим одягом. Який наступний предмет? Правильно, пральна машина. Який предмет з нижнього рядочка нам підходить до пральної машини? Звичайно, що кошик з брудною білизною. Діти, подивіться і скажіть, який наступний предмет? Так, це холодильник. Що підходить нам до холодильника? Вірно, продукти. І останній предмет у нас пилосос. Що до нього підходить? Так, дітки, брудний килим. Молодці! Ви впоралися з цією грою добре. До нових зустрічей!